Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про ніж Ruike, модель P123, наданий для огляду офіційним дилером марки Ruike в Україні. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. Модель P123 – це новинка 2025 року. Вийшла одночасно з моделлю P122. Комплект поставки P123 традиційний, ніж, інструкція, гарантійка та рекламний буклет. Модель P123 буває в декількох кольорах, які ви зараз бачите в себе на екрані. І, по суті, відрізняється від моделі P122 тільки дизайном. Отже, давайте пройдемося по параметрах. Довжина руків'я 122 мм, довжина розкритого ножа 214 мм, а довжина леза 92 мм. Замок liner lock, накладки мікарта, сталь клинка Sandvik. Ніж легенький, важить всього 82 грами, товщина леза в обусі 3,1 мм. Ніж не має сталевих плашок всередині руків'я, і руків'я виконано повністю з мікарти. При цьому воно майже не втрачає в жорсткості і покращує хват. Мікарта – це штучний матеріал, тканина просочена спеціальними смолами, її плюси – легкість, жорсткість, можливість надання будь-яких кольорів, а також такий момент, що вона не є холодною в холодну пору року. І от наразі на вулиці кілька градусів морозу, і ніж абсолютно не морозить руку. Дрібниця, але дуже підвищує комфорт роботи з ножем. З мінусів мікарти можна назвати те, що вона засалюється від жиру вашої руки. Відповідно, з часом може втратити свої яскраві кольори, якщо ви такі обрали. Справа модель P122, зліва P123. Конструктивно ножі абсолютно однакові, матеріали однакові, різниця в кольорі руків'я та леза. А також різниця в оцьому напливі на обусі клинка. 123 модель має упор для великого пальця, а 122 його не має. Ось такі відмінності та схожості цих двох моделей, відповідно, можна обрати ту, яка вам більше до вподоби. Отвору для тімляка в обох моделей нема, але для тімляка присутня окрема боночка в хвості руків'я. Кліпса однакова, пряма, переставити на іншу сторону нема можливості. Ну що ж, давайте спробуємо подивитись, як ріже 123-й. Палиця з ірги, кущ з дуже щільними річними кільцями. Простоє вистояний в лісі вже більше року, суха деревина і ріже дуже-дуже непогано, як на мене, контрольований різ. І в певній мірі упор нам допомагає різу, а в певній мірі заважає, оскільки товщина в обусі невелика, і упор, незважаючи на те, що він має скруглені ребра на січку, він трохи впирається у великий палець. Але загалом дуже приємний контрольований різ. Ніж має контрольоване заглиблення в деревину, але знов-таки це не є якийсь походний великий ніж, це ніж для продуктів та невеликої легкої роботи.
Порівняємо з 122-м, упору нема. Відповідно, у нас тут, я б сказав, ну, трішки маємо програш в комфорті. Бо я люблю упор великого пальця. Але загалом по різу те саме, повністю контрольований різ, контрольоване заглиблення, лезо не висковзує з деревини, і наявність або відсутність покриття на лезі ніяк не сказується на роботі з ножем. І для порівняння класика P108. Металеве руків'я, наразі от холодно, воно так одразу холодить руку, воно більш ковсковське, ніж переточений трошки. Ну і загалом різ непоганий, але відрізняється від 123 та 122. Там все ж таки от руків'я, яке більше заповнює долоню, воно більш приємне в роботі, як на мене. Ну, це мої особисті враження. Ви ж обирайте той ніж, який по вашому бюджету і вашим потребам. Я можу сказати, що для себе, от мені особисто 123 подобається трішки більше за рахунок цього упору. Для легких робіт, типу попрацювати з продуктами, щось десь відрізати, підрізати, розкрити упаковку, оцей ніж буде якраз цікавіше в роботі. А по дизайну мені трошки більше подобається 122, бо він має більш стрімкі, плавні форми. А 123 має оцей горб. Але це чисто суб'єктивні враження. Одразу, якщо говорити про мікарту та засалення цього матеріалу, бачимо на синій руків'ї, в синьому руків'ї ребра трішки такі вже більш темні, ніж виїмки. Відповідно, це вже от якраз той момент, про який я казав. Різниця в лезах ви бачите зараз себе на екрані. По довжині, заточці матеріалам вони однакові, а оцей горб, куди впирається великий палець, у нас є лише на 123-му. Але я не можу сказати, що 122-й сильно програє, це чисто діло смаку, кому яка форма більше сподобається, хто який хват любить. Ruike, як завжди, приділяє велику увагу деталям обробки елементів, відповідно, в цій моделі абсолютно нема до чого придратися. Хіба що при виборі ножа звертайте увагу на те, що на даному клинку відсутній шпіньок. Для когось це буде мінус, для когось це буде плюс. Відповідно, просто майте такий момент на увазі. На усіх клинка стоїть підшипник, замок liner lock, кулька детенту, обробка, покриття, все на висоті. Руків'я максимально полегшене, легке для чистки, але в той же час і більше сору туди може забиватися. Але і, як я вже сказав, чистити таке руків'я легше. По хвату. Я не можу сказати, що 123 якось виграє або програє перед 122-м. Просто особливість дизайну, особливість конструкції, наявність упору.
Отже, які висновки ми можемо зробити по 123 та 122 моделях? Цікаві ножі, легкі, максимально прості, в той же час є можливість обрати колір руків'я та форму. Відповідно, ножі цікаві як на кожен день, так і десь для виходів на природу. Але не для якихось важких польових умов, зважаючи на те, що руків'я з мікарти. Якщо ж ви не боїтеся, що руків'я втратить свій вигляд, то, я думаю, і для природи, для важких умов воно спокійно підійде. Можливо, зараз якісь смоли є, які роблять мікарту більш стійким матеріалом. А так ніж має дуже багато переваг, як то комфортне руків'я, яке добре заповнює долоню, матеріал, який не холодить руку в холодну пору року, ну і лезо, яке не має обмеження довжини за рахунок наявності шпінька, тому що його тут нема, якісна сталь, яка добре працює по продуктах, ну і якісний підшипник, який поки що в ножах Ruike мене жодного разу не підводив. Спуски майже від обуху, відповідно, ніж має гарний різ як по продуктах, так і по твердих матеріалах. Лаконічні форми і комфортна для носіння в кишені кліпса. Вона посаджена трохи низько, це не прихованого носіння кліпса, але загалом можна носити ніж, не дуже привертаючи увагу, якщо обирати якийсь неяскравий колір. Ось така моделька Ruike P123, наданий для огляду офіційним дилером марки Ruike в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!